Всім привіт! Мене звати Аня і це моє шоу «Халатні розмови», де я сиджу в себе вдома в затишному халаті і говорю про теми, які є для мене важливими і цікавими. Сьогодні ми з вами поговоримо про самодисципліну і мої секрети самодисципліни. Будь ласка, поставте лайк цьому відео авансом, якщо вам не сподобається, потім його приберете. Моя подруга, бізнес-партнерка Таня написала два чудових дописи про самодисципліну в інстаграмі, і я прикріпляю, от так вони виглядають в інстаграмі, і посилання на них я залишу в описі під цим відео. І я вам дуже рекомендую їх прочитати, якщо ця тема є для вас цікавою. Мені подобається визначення, яке Таня наводить в цих дописах, про те, що самодисципліна – це сукупність навичок слідувати власним намірам. Власне, самодисципліна у багатьох людей асоціюється із обмеженнями, із відмовою від задоволень і всяким таким, але це не зовсім так, і я сподіваюся, що моє відео вам це доведе. Як ми вже сказали, величезною складовою самодисципліни є певні наміри. І я вам хочу розказати свою історію. Один з моїх намірів на цей рік – це трошки підтягнути фізичну форму. Я не прагну схуднути, не прагну накачатись, я просто прагну почувати себе добре в фізичному плані, почувати себе витривалою та сильною. І я для себе обрала спосіб, яким я буду цей намір виконувати. Я вже декілька місяців ходжу в басейн на аквааеробіку, і мені це шалено подобається. Я обираю ті заняття, які проходять о восьмій ранку. Тобто так, заняття вже починаються о восьмій ранку, мені вже треба бути в басейні в цей час, вже сходити в душ, вже бути одягненою в купальник і шапочку. І для того, щоб на восьму ранку мені вже бути готовою, мені треба прокинутись орієнтовно в шість сорок п'ять, шість п'ятдесят ранку. І коли я про це кажу, наприклад, прощаюся з кимось зі своїх друзів, кажу, sorry, я вже маю йти, мені завтра вставати в шість сорок п'ять. Люди такі, о Боже, навіщо? Якщо ви думаєте, що я якась надлюдина, якій суперлегко встати в шість сорок п'ять і йти в басейн, то абсолютно ні. І бували в мене ситуації, коли я лежала і думала, хм, може все-таки якось відмінити запис, <laughs> може поспати далі, нащо мені це взагалі все здалось? Але, як я вам вже і сказала, в самодисципліні дуже важлива штука – це намір. Це має бути ваша ціль. У мене є ціль мати це саме от спортивне витривале тіло. Саме ця ціль, навіть при тому, що вона віддалена в майбутньому, вона мене доволі таки мотивує. І, власне, вона мене і переконує не забивати на басейн і таки встати з ліжка. А коли я вже встала, то все решту зробити легше. Тому, перш ніж взагалі братись за будь-яку самодисципліну, будь ласка, визначіться із цілями, із бажаннями, чого вам реально хочеться, для чого вам та сама самодисципліна. Ви можете зробити це самостійно або з психологом, коучем.
Як хочете. І далі я хотіла б, власне, перейти до своїх семи секретів самодисципліни. Перший секрет я назвала «Нехай простір вам служить». Зробіть так, щоб вам в вашому просторі було легко орієнтуватись. Ще один базовий приклад. Я недавно зробила лазерну корекцію зору, і мені тепер часто потрібно крапати очі каплями. І для того, щоб не забувати це робити, краплі в мене стоять ось тут на поличці, <laughs> одразу в столі. І це дуже зручно. Якщо повертатись до мого прикладу з басейном, то я завжди з вечора збираю свою сумку, де в мене купальник, шапочка, гігієнічне всяке приладдя, рушники, водичка. Це допомагає мені, по-перше, не обламуватись вранці, бо уявіть, якби мені ще треба було сумку збирати, то мені треба було б і вставати раніше. А не хочеться <laughs> вставати раніше, особливо коли на вулиці ще темно. І другий момент, я вранці не метушусь. Тобто немає такого, що я бігаю і не можу згадати, куди я повісила свій купальник, бо я з вечора все склала, і моя задача по факту прокинутись, сходити в ванну, випити водички, з'їсти пару горішків, я так роблю, взяти сумку і піти. Тобто мінімальний набір дій. Розробіть для себе суперзручний алгоритм і зробіть так, щоб простір вам служив. Другий мій секрет – це позбавитись спокус. Часто бачу в інтернеті, як люди, наприклад, хочуть кинути їсти солодке і там влаштовують собі челендж, там двадцять один день без солодкого. Я не маю нічого проти, це прикольна ціль, і, якщо чесно, я коли відмовлялася якось від цукру, у мене шалено почистилась шкіра обличчя. Але то вже інша історія. І парадокс в тому, що у цих людей все ще вдома, на поличках, в холодильнику є щось солодке. І вони такі, типу, я не їм солодкого, я ще й треную силу волі, бо в мене це солодке перед очима маячить. А в мене питання, а навіщо? Навіщо ви над собою так знущаєтесь? Вибачте, це супер базова порада, вона, можливо, навіть трошки дурацька, але логічніше не купувати солодке і таким чином його і не вживати, бо вам, як мінімум, буде лінь вискочити в магазин і його купити. Або покласти його у важкодоступному місці, щоб поки ви туди добираєтесь, ви ще встигли три рази подумати, чи точно мені це потрібно. Третій мій секрет – це гейміфікація. Це розумне слово означає ставитись до своєї самодисципліни як до гри. Якщо ви коли-небудь грали в будь-яку гру на телефоні, на комп'ютері, то ви знаєте, що там є якісь рівні, на них є певні чекпоінти, і вам за досягнення якихось цілей дають якусь плюшечку. Ви можете так само свій процес досягнення цілі розбити на певні чекпоінти, і коли ви приходите в якийсь чекпоінт, то ви можете себе винагороджувати за це. У мене є браслет Пандора, і колись я зробила для себе таку систему гейміфікації, де за кожне досягнення, яке я прописала конкретно, що я хочу, я собі дарувала певну бусинку.
Ти носиш на руці, і ти прям бачиш ці досягнення, і ти собою ще й пишаєшся. Вам не обов'язково робити свою систему із Пандорою. Ви можете придумати щось своє. Це не обов'язково має бути щось дороге і коштовне, це має бути щось цінне для вас. Мій секрет самодисципліни номер чотири – це отримувати задоволення від процесу. Повертаємось до історії з басейном. Як я вам і сказала, моя мета не ходити в басейн. Моя мета – мати спортивне, підтягнуте, витривале тіло і почуватись добре. Але я прекрасно розуміла, коли ставила цю ціль, що вона упирається в заняття спортом. Але прикол в тому, що я не люблю займатися спортом, мені це нудно, мене це виснажує, і я ненавиджу пітніти. І тому, коли я думала, чим же мені займатись, і згадала, як якось в готелі в Туреччині у нас була пародія на акваеробіку, я така: о, прикольно, що я і досягаю свою мету в плані тіла, бо я правда почуваюсь краще, коли займаюся спортом, і при цьому ті сорок п'ять хвилин заняття я реально кайфую. Тому подумайте, як ви можете зробити не тільки результат, да, якимось задовільним, але й процес приємним. Я розумію, що бувають цілі, які складно зробити приємними. Наприклад, у вас є мета написати курсач, вам це не сильно треба, якщо чесно, і не дуже то й цікаво, але ви все ще можете зробити цей процес цікавим. Ви все ще можете додати систему чекпоінтів і нагород. Написала один розділ, пішла, не знаю, випила коктейль з подругами, що завгодно. А щодо самого процесу, ви можете зручно всістись, заварити улюблену каву, взяти улюблену цукерочку, якщо ви не на челенджі відмови від цукру, звісно. Тобто зробити весь цей приємний антураж і, зрештою, просто почати писати той курсач. П'ятий секрет самодисципліни називається «Зробити те, що можеш, там, де ти є, з наявними ресурсами». Коли я ходила на міні-курс із акторської майстерності, наш викладач любив казати фразу «Танцюйте з тим, що є». І він цю фразу використовував щоразу, як він ставить якусь задачу, не знаю, зобразіть руками холодильник. І хтось із учасників курсу каже: о, та я не можу, та в мене там немає чогось, та я не дуже високий. А він такий: танцюємо з тим, що є. Це означає, що вам не треба мати якийсь інший зріст, інший рівень доходів і ще щось там інше для того, щоб почати щось робити. В цей же пункт я хотіла б віднести таку фразу про те, що не треба чекати понеділка, щоб щось почати. Так, іноді наш день іде шкереберть, іноді ми щось не встигли. Ми все ще можемо спробувати витратити сьогодні п'ять хвилин на спорт, а не двадцять п'ять, як планували. Або, зрештою, якщо ми дуже втомлені, то є сенс не чекати понеділка, а зробити завтра. Зробити завтра хоч демо-версію того, про що ви мрієте.
Мій шостий секрет самодисципліни полягає в тому, що найважливіше я стараюсь робити зранку. По-перше, я більш сфокусована, по-друге, я ще не втомлена. По-третє, це офігенно класне відчуття, коли ви вранці зробили важливу справу і ви собою реально пишаєтесь, бо, типу, тільки день почався, а я вже зробила щось, що наближає мене до моїх довгострокових цілей. І це, до речі, одна з причин, чому я на акваеробіку ходжу на восьму ранку, хоча ще є заняття на одинадцять і, здається, іноді на шосту чи на сьому вечора. Бо я неначе відстрілялась, я молодець і все, можна забути. І останній, сьомий секрет самодисципліни полягає в тому, щоб не нехтувати відпочинком і задоволенням. У багатьох людей все одно є таке мислення або-або. Або я суперпродуктивна кожну хвилину, або я нікчема, яка сидить на дивані і по три години залипає в TikTok. Ви можете бути людиною, яка робить для себе важливі справи і при цьому може півгодинки-годинку позалипати в TikTok. Вам не треба обирати. Мені здається, що взагалі секрет щасливого життя – це тримати баланс між ось цим важливим довгостроковим і тим, що є зараз. Я можу бути дисциплінованою людиною, йти до своїх цілей щодня маленькими кроками, але при цьому також я виходжу щоранку на прогулянку, бо мені так хочеться, бо я від цього отримую задоволення, від руху, від сонечка. Розумієте? Самодисципліна не виключає задоволення і навпаки, задоволення не виключає самодисципліну. І друга складова цього правила – це відпочинок. Я адепт того, що відпочинок має бути регулярним, щоденним, а не тільки на вихідних чи тільки у відпустці. Більше того, я свій відпочинок часто роблю навіть не тільки ввечері, але ще й просто посеред дня, де я годинку можу просто поїсти, подивитись серію серіальчика і далі знову сісти за роботу. Отже, сьогодні я вам розказала своїх сім секретів, зараз я їх коротко підсумую. Нехай простір вам служить, позбавтесь спокус, додайте гейміфікації, отримуйте насолоду не тільки від цілі, але й від самого процесу, танцюйте з тим, що є, робіть найважливіше зранку, не нехтуйте задоволенням і відпочинком. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, перевірте, будь ласка, чи стоїть лайк. А в коментарях напишіть, яку одну ідею, хоча б одну, ви берете із цього відео з собою. Мені буде цікаво почитати, хто на що звернув увагу. Дякую!